Мода є одним з визначальних аспектів в фільмі «Барбі». Творці фільму прагнули показати не лише становлення ляльки та її історію в компанії Mattel, але й зробити це через еволюцію костюмів Барбі, яка бере свій початок з кінця 50-х і до сучасності. Фільм «Барбі» став найкасовішим фільмом у 2023 році, зібравши в світовому прокаті 1,36 мільярда доларів. Ще у 2014 році фільм «Барбі» був задуманий як маркетингова кампанія для виробника Mattel. Компанія Mattel підписала угоду з більш ніж 100 брендами від Airbnb до Maserati, які випустили лімітовану серію автомобілів в рожевому кольорі. Весь світ був залежний від Барбі. Хтось від фільму в захваті, хтось вважає, що це ні про що, проте ніхто не зміг би зняти цей фільм краще, ніж Грета Гервіг. Саме вона змогла поєднати фемінізм та Барбі. Здавалося б, що це якийсь оксюморон, проте їй це вдалося. Не дивлячись на те, що першочергово Барбі це була маркетингова кампанія, Греті Гервіг вдалося зробити з цього витвір мистецтва. І під час перегляду фільму стає очевидно, скільки зусиль та бажання зробити щось достойне було закладено в фільм. Під час свого інтерв'ю Letterboxd Грета Гервіг перераховує 33 фільми, якими вона надихалася під час створення фільму «Барбі». Проте, як не дивно, ні Грета Гервіг, ні виконавиця головної ролі Марго Роббі не отримали номінацій на Оскар. Сам фільм отримав цілих 8 номінацій, серед яких і номінація за найкращий костюм. Барбі нерозривно пов'язана з модою, тому що саме те, як ти її вдягаєш, впливає на те, як ти з нею гратимеш, говорить Жаклін Дюрран, оскароносна художниця по костюмам, яка працювала над фільмом «Барбі». Це буде вже її 9-та номінація на Оскар. Дві попередні нагороди вона отримала за такі фільми, як «Анна Кареніна» та «Маленькі жінки», в якому, до речі, вперше співпрацювала з Гретою Гервіг. Вона створювала костюми для багатьох відомих фільмів, серед яких «Гордість та упередження», «Красуня та чудовисько», «1917», «Спокута». Так-так, цю культову зелену сукню, в якій з'являється героїня Кіри Найтлі, створювала власноруч Жаклін Дюрран.
Тож я не здивуюся, якщо вона отримає третього Оскара за фільм «Барбі». Робота над костюмами в фільмі була дуже серйозною, адже потрібно було одягнути не лише головну Барбі, але й усіх інших акторів та акторок, які з'являлися в сценах. В фільмі було дуже багато змін костюмів, які налічують сотні образів. Від Барбі-збирачів сміття до Барбі-поштовиків. Було десятки професій, для яких було потрібно підібрати необхідні образи. Окрім того, що потрібно було створити дуже багато костюмів, їх колір мав вписуватися в одну з приблизно 15 кольорових комбінацій, які б відображали французьку рив'єру початку 60-х. Такою була ідея. Команда Жаклін Дюрран мала всього 11 тижнів, щоб зробити все, і вони продовжували працювати навіть вже під час зйомок фільму. Окрім Жаклін Дюрран, фільм також співпрацював з модним будинком chanel. Вони створили 5 образів, серед яких 3 костюми, один гірськолижний костюм та одна сукня. Також chanel надав дуже багато аксесуарів, серед яких сумочки, взуття, різні прикраси, які ми можемо побачити в самому фільмі. Фешн-ілюстратором був Річард Меріт, який створював скетчі для майбутніх образів Барбі. Зверніть увагу, як мав би виглядати костюм і як він виглядає в реальності. Це неймовірна робота зроблена. Перший образ, який ми бачимо, Марго Роббі в розкішному смугастому купальнику, в чорно-білу смужку, на ній сонцезахисні окуляри в білій оправі, червона помада. Цей образ відтворює образ першої в історії Барбі 1959 року. Навіть зачіски в них однакові. Сама сцена варта уваги. Ця сцена натхненна фантастичним фільмом 2001 «Космічна Одіссея». І вона показує зміну в історії від дівчаток, які грали з ляльками, до ляльок, які виглядають як дорослі жінки та мають кар'єру, компанії свої і тому подібне. Для наступного образу, в якому Барбі розпочинає свій ідеальний день, Грета Гервіг надихалася фільмом «Шербурзькі парасольки» та образом неповторної Катрін Деньов. Як можемо бачити, навіть зачіски в них однакові, і сама піжама виконана також в стилі 60-х.
Для першого свого ідеального дня Барбі вибирає досить класичний ретро-образ, сарафан в рожеву клітинку з силуетом 50-х років, пишною спідницею, і доповнюється цей образ аксесуарами в формі квіточок. Наступна сцена відбувається на пляжі. Пляж – це основне місце дії фільму, і тому за основу бралася Барбі Малібу. Проте Жаклін Дюрран не хотіла копіювати всі образи пляжні тієї Барбі, а вона надихалася образами Бріджит Бардо початку 60-х років як ідеальної пляжної дівчини. Тому пляжні образи, які ми бачимо, натхнені Бріджит Бардо. Окрім цього, в Жаклін Дюрран була така ідея, що костюми пляжні мають бути продовженням основного образу. Адже якщо дитина гралась би з лялькою в сукні, а потім місце дії переміщується на пляж, то логічно, що потрібно було б ляльку переодягнути. Цей образ, який ми бачимо, є продовженням попереднього. Та ж сама рожева клітинка, але вже змінено на купальний костюм, доповнено шляпкою та змінені аксесуари. Квіточки замінені на мушлі. Наступні всі три образи розроблені модним будинком Chanel. Всі ці образи ми можемо побачити в їх весняній колекції 1995 року Ready to Wear. В одному з цих костюмів дефілювала Клаудія Шифер, і Марго Роббі розповідала, що на цьому костюмі навіть була бірка з її ім'ям. Жаклін Дюрран вивчала архівні колекції Chanel, коли підбирала образи, і натрапила на колекцію, яка так і називається «Барбі», яка була розроблена в 95-му Карлом Лагерфельдом спеціально для тогочасної живої Барбі Клаудії Шифер. І з цієї колекції було взято багато прикрас, багато аксесуарів для фільму. Це і сумочки, і взуття, і різні прикраси. Наступний образ диско Барбі, напевно, один з найяскравіших та найвражаючих. Цей образ натхнений версією ляльки Барбі «Золота мрія» 1981 року. Окрім цього, ця сцена була натхненна фільмом «Лихоманка суботнього вечора». Грета Гервіг зізнається, що вона надихалась цим фільмом. Ця сцена нагадує як за стилістикою, так і за образами цей культовий фільм із Джоном Траволтою.
Наступний образ – це похмільний ранок, якщо ми можемо так сказати про Барбі. Похмілля від коротких спалахів реальності в її свідомості. Як бачимо, тут вона знову ж таки нагадує Катрін Деньов з фільму «Шербурзькі парасольки», ця об'ємна зачіска в стилі 60-х і сукня в такому ж стилі 60-х. Фасон, довжина, колір – все це нагадує образи Катрін Деньов. Наступний повсякденний образ, якщо так можна сказати, про образи Барбі взагалі, це коротка міні-сукня в синьо-білому кольорі із вирізом в формі серця. І в наступній сцені пляжній ми знову бачимо, що її купальний костюм є продовженням попереднього образу. Коли Барбі Марго Роббі проходить через свою подорож, історія визначає її модний вибір. І він еволюціонує, так само, як еволюціонує і вона сама. Якщо було цікаво та пізнавально, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі, щоб не пропустити нових відео.
В наступному відео розберемо другу частину образів Барбі, які яскраво відображають еволюцію персонажу. Тож не пропустіть, буде цікаво!